Вітання. Сьогодні розбираємо насичений день 4 червня 2025 року. Новин багато. Фронт, міжнародні розмови, оборонка, ну і внутрішні справи. Спробуємо все охопити.
Доброго дня. Так, справді є про що поговорити. Події важливі, сигнали неоднозначні подекуди.
Почнемо з фронту, як завжди. Генштаб дає цифру 115 бойових зіткнень за добу. І знову найгарячіше Покровський напрямок – 37 атак там.
Угу. І ворог там активно використовує все. Авіаудари, каби, дрони камікадзе, артилерія працює без перестанку.
Але паралельно з цим з'явилась інформація від СБУ. Показували кадри операції «Павутина». Що там?
Так, це гучна заява. Кажуть про ураження аж 41 російського стратегічного літака на 4 аеродромах. Йдеться про Ту-95, Ту-160, навіть А-50.
41 літак – це ж величезні втрати для них.
Якщо цифри підтвердяться, то так, збитки оцінюють у понад 7 мільярдів доларів. І цікавий момент, нібито використовували дрони зі штучним інтелектом, автономні.
Звучить майже фантастично, але ж потрібні підтвердження, супутникові знімки.
Звісно, чекаємо на незалежну верифікацію. Але якщо хоча б частина цієї інформації правдива, це серйозний удар по можливостях Росії завдавати ракетних ударів здалеку. І психологічний ефект теж важливий.
Зрозуміло. Перейдемо до дипломатії. Тут теж цікаво. Трамп говорив з Путіним. Більше години.
Так, і повідомляють, що обговорювали якраз оцю операцію «Павутина». Путін, кажуть, пообіцяв відповідь, ну і про Іран теж згадали.
Відповідь. Звучить тривожно. А ще ж Путін говорив з Папою Римським.
Була й така розмова. Лев XVI. Кремль, каже, обговорювали мирне врегулювання, Ватикан, що папа закликав до якогось жесту задля миру.
Угу. І все це на фоні того, що сам Путін звинувачує Україну в тероризмі через вибухи на залізниці в РФ і ставить під сумнів зустрічі з Зеленським. Якась складна гра.
Дуже складна. А тут ще й новини з Молдови.
Так, заява прем'єра Речана про те, що Росія хоче поставити прокремлівський уряд у Кишиневі і ввести 10 тисяч військових у Придністров'я.
Це вже звучить як пряма загроза і спроба дестабілізації цілого регіону.
Абсолютно. І це підводить нас до теми оборони. Був черговий «Рамштайн». Зеленський там закликав наростити спільне виробництво зброї в Україні на 50%.
Так, і наголосив на фінансовому дефіциті, бракує 18 мільярдів доларів на вже заплановані програми.
І тут з'явилась ця нова ідея «оборонний Рамштайн». Це щось про взаємні інвестиції, так?
Саме так, ідея в тому, щоб створити механізм, де партнери можуть або фінансувати виробництво для України на своїх територіях.
Або ж будувати заводи безпосередньо тут, в Україні.
Так звані мегафабрики.
Так, це ключовий момент. Німеччина, до речі, вже підтримала ідею виробництва далекобійної зброї в Україні.
Амбітно, але ж безпекові ризики. Будувати заводи під час війни?
Ризики величезні, безперечно. Питання захисту таких об'єктів ППО стає першочерговим. Але це стратегічний напрямок – скорочення логістики, використання нашого потенціалу. До речі, Литва теж спрощує процедури закупівель дронів, оптики для себе і для нас.
Але ж і Росія не спить. Розвідка каже, вони вже виробляють близько 170 шахедів на день.
На жаль, так. І планують нарощувати темпи, модифікують їх, нові боєголовки, більша вага, ставлять Starlink, захист від РЕБ.
Тобто гонка технологій триває.
Абсолютно. І, до речі, про логістику та ризики інцидент у Польщі. Розслідують, як так вийшло, що ППО, яке йшло до нас як комерційна поставка, залишили без нагляду.
Неприємний момент. Тепер до внутрішніх новин. Завтра, 5 червня, дедлайн для ВЛК для обмежено придатних.
Так, Міноборони каже, що термін продовжувати не будуть, хто не встиг, вважатиметься порушником правил військового обліку. Попередньо десь 7% визнані непридатними після повторного огляду.
А що з обміном полоненими? Були сподівання на ці вихідні?
Так, говорять про можливий великий обмін 500 на 500, але, як сказав президент, погоджених списків від Росії ще немає. Чекаємо.
В економіці теж є рух. Уряд виділив гроші на національний кешбек – 2,4 мільярда гривень.
Угу. І ще 200 мільйонів на компенсацію за купівлю української техніки. Також розвивають індустріальні парки, їх вже під сотню.
Цікаво. А є якісь несподівані показники?
Ну от, наприклад, молочна галузь. У 2024 році експорт удвічі перевищив імпорт. Попри війну, зростає і промислове поголів'я корів, і споживання всередині країни. Це показує певну стійкість агросектору.
І наостанок Верховна Рада. Що там?
Підтримали відновлення обов'язкової військової підготовки для медиків і фармацевтів, а також закон про гарантії на освіту для молодих військових 18-24 роки, щоб могли вчитися без відриву від служби.
Отже, бачимо таку, справді мозаїчну картину дня. Важкі бої, дипломатичні маневри, спроби наростити виробництво зброї.
І одночасно внутрішні процеси – мобілізація, економічні стимули, соціальні гарантії.
Так, і все це, особливо новини про російські шахеди і ідею оборонного Рамштайну, ставить ключове питання.
Як швидко?
Як швидко Україна та партнери зможуть налагодити ефективне спільне виробництво, щоб отримати перевагу?
Саме так. Чи встигнемо ми випередити адаптацію ворога? Це, мабуть, головне питання на найближчу перспективу.